Друзі, всім привіт! Нарешті до нас прийшла справжня весна, все вже навкруги зазеленіло, нарешті трошки потеплішало. І сьогодні я, друзі, буду рибалити на одному із своїх найулюбленіших місць. Нарешті тут почав відзиватися гарний карасик. Це таке величезне, дике лісне озеро. Я останнього разу тут був майже рік тому, минулою весною, і ми з вами рибалили тут і ловили таких гарних, товстеньких, жирних, великих карасів. І сьогодні я вирішив спробувати тут порибалити. Цього, цього року я тут іще не був, але гадаю, що карасик уже тут також почав прокльовувати. Тому сьогодні буде в нас така, знаєте, перша розвідувальна риболовля. Води в цьому році багато як ніколи. Тому, як завжди, друзі, одягаємо забродний костюм і будемо то лі забридати, то лі запливати. Ось тут є такий невеличкий острівець. Зараз до нього я спробую дійти і розмістимось десь тут на ньому. Опа. У поміч мені, як завжди, буде пінопластові мої острівці для прикормки, для наживки та й просто для розміщення вудочок, щоб не мочити катушки. Ну, дивіться, як я тут гарненько розмістився. Зараз закинемось та спробуємо трошки порибалити. Часу в мене, як зазвичай, не так багато, як хотілося б. Карасики навкруги плюхаються, водичка аж закипає. Давайте першим ділом приготуємо прикормку. Тут у мене макуха і залишки магазинної сипучки з запахом часничку. Щас це швиденько все вимісимо. Прикормки мені багато не потрібно. Ніяких атрактантів там всяких, антикрилів, інтеркрилів, креветок. Нічого я такого не застосовую. Як на мене, можливо, воно і працює, але це все такий собі рекламний ход. Якщо риба є, то вона клює на звичайну, чи приманюється звичайною прикормкою.
Рибалити будемо сьогодні, як і минулих, на минулих рибалках, п'ятиметровими карбоновими удочками з безінерційними катушками для дальнього закиду. Саме, друзі, на цій водоймі потрібно мати катушки для дальнього закиду, тому що тут під берегом скрізь отакі плавуни, трава, як ви можете бачити, і треба закидувати трохи подалі. Без безінерційної катушки для дальнього закиду цього зробити майже, як ви розумієте, неможливо. Поплавці я сьогодні буду використовувати високі, вони мені дуже подобаються, їх далеко видно і гарно видно на них покльовку. Ось такі вагою шість плюс, плюс три. Ліска основна у мене тут стоїть нуль двадцять два, на поводках стоїть нуль чотирнадцять, гачки гамакацу вісьмий номер. Одну вудочку, друзі, я вирішив закинути трохи подалі, одну трохи поближче. В якості наживки по весні найкраще працює черв'ячок і додамо ще пару опаришів. По глибині в мене тут десь приблизно півтора метра. Приблизно півтора метра. Робимо перший закид. Отак от. Оба. Удочки я закинув, самий час, мабуть, трошки підгодуватися. Прикормка вже така, як потрібно, гарно ліпиться. І зараз закормимось трошечки. Все, чекаємо. Насолоджуємося співом птахів, солов'їв, пташок. Карасі плюхаються поряд, ось в камишах, прямо під берегом, дивіться, хитають гілки там глибини п'ятнадцять сантиметрів, і вони от прямо там от в кущах лазять, плюхаються.
Ух ти ж, який шустрий. Так довго там щось води, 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 друзі. Потихеньку. Дивіться, який кабан. Ух, який зачотний карасямбик. Дивіться, які вони тут незвичайні такі формі. На інших водоймах вони якісь зовсім інші. Тут такі якісь незвичайні карасі. Але клюють, і то добре. Ось під кущику сюди. На чистому пробував, не хоче. Взагалі не хоче, тільки тут під кущиком.
Ще одненький. Карасі тут сьогодні якісь не занадто великі. Загалом минулі роки крупніші клювали. Але ж теж гарні. Не зовсім дрібні. Та й жаби сьогодні так співають. Просто заслухатись. Дивись. Тільки в травички покльовує, на чистому ну зовсім не хоче. І ближче, і далі закидав. Тільки під самою травичкою. Ой, чорномазенький. Іди сюди, іди. Як я скучив, друзі, за цим місцем. Воно не схоже ні на яке інше. Не знаю чому. От. Знаєте, як у кожного рибалки, мабуть, є якесь своє улюблене місце, куди він завжди їздить. Йому там подобається, комфортно, рибка ловиться. От так і мені. Це місце дуже комфортне, дуже подобається. Рибка завжди ловиться.
Всі як на подбор, один в один. Болотні такі чорні карасі, друзі. Гарні, красиві. І полюбляють черв'ячків, товстеньких, жирненьких. Таким черв'яка розриваю на три або й на чотири частини. Одягаю шматочками. І щоб він не спадав, підживляю одного опариша. Ось отакий бутерброд виходить. І карасикам подобається. Це щось стартануло. Які чорномазенькі. Солов'ї співають, лягушки квакають, карасі клюють. Дивіться, який красень. Їх гарнюнька яка. А покльовки які. М-м-м. Сьогодні не рибалка, друзі, а просто насолода. Насолода для, для душі і тіла.
На самому світанку, друзі, карасі займалися своїми амурними ділами, справами амурними. Вода кипіла, камиші хиталися, а зараз вийшло сонечко, і вони почали справно клювати. З самого ранку, ну, геть зовсім не хотіли, мабуть, їм було не до, не до їди. То хто ж заглотив так гарно гачок? Ще один красень. Щось у мене ця права вудка, друзі, працює дуже ріденько. На ліву я спіймав трохи більше. Не знаю чому, наче й та під кущиком гарно так стоїть, і та. Але ліва працює, а права щось не дуже. Так, ну що, останній раз наживляюсь і, мабуть, на цьому й досить. Останній разочок. На роботу ще треба, а так не хочеться. Я б оце тут рибалив би і рибалив до самого вечора. Сонечко світить, пташки співають. Красотіща. А туди його. А так, оп. І стоїть, як вкопаний. Ну що, друзі, час на риболовлі летить як скажений. І мені вже час збиратися.
Не дочекався я свого останнього карасика. Ну та нехай росте. Можливо, там на днях приїду ще порибалю. Тим паче, що це перша риболовля на цьому, на цій водоймі. І тут карась тільки-тільки но почав клювати, тому я думаю, що ми ще тут з вами порибалимо. Ну, а я вже, як ви бачите, збираюся. До речі, давайте я вам зараз швидесенько покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. Так, ось мій сьогоднішній уловчик. Ух, які ви. Так. Ну що, десяток своїх карасиків я впіймав, навіть впіймалася одна ось невеличка таранинка і отакий невеличкий карасик. Давайте ми їх відпустимо. Ану, підростать. Так, і що в мене тут залишилось? три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять карасів, да? два, чотири, шість, вісім, десять. Ну, в принципі, друзі, як для початку відкриття сезону риболовлі на цій водоймі, то досить таки непогано. Десяток карасиків я впіймав, на жарьоху буде. Ось така була риболовля. Так що, кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також, можливо, залишайте коментарі. Ну, а я вже буду вирушати додому та ще й на роботу. До речі, води, поки я рибалив, за ці три години добавилося, ну, десь сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. У мене камера стояла ось так над водою, а тепер стоїть, бачите, ось уже аж повербенк, вже аж підтопило його. Ну так, сьогодні за три години додали води, десь п'ятнадцять сантиметрів. А я думаю, чому я постійно додаю глибину на поплавках. Тільки зроблю такий, знаєте, напівлежачий поплавочок. Проходить десь півгодини, він уже стоїть, а кидаю майже в одне місце. Ось вам і відповідь, чому так. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.